Доброго часу, любі українці! Наша рубрика «Балачки». Як давно ми з вами не розмовляли. Отже, тема така, яка, я знаю, турбує багатьох жінок, чоловіків. Як же так жити із задоволенням і щоб корисним для себе, тобто виконуючи якби задачу душі. Насправді, от вам здається, що питання дуже складне, тому що відповіді немає. Насправді воно дуже легке. Я вам зараз просто скажу інструменти, які ми а, можна використати для, для свого розуміння, але трошки назад. А, як я це узнала? Я узнала, а, тому що я, коли була дуже-дуже маленькою, ще не розмовляла, як колобок зайшла в кімнату, я це все пам'ятаю до дрібниць, я чула, як мені сказали, що я народилася на цій землі для допомоги жінкам з дітонародженням. Якось навіть малося на увазі якесь таке собі лікування. Мені тоді було, ну, зовсім мало, я не розмовляла. Може, там щось бекала-мекала, ну і все. А, ось так. А, звичайно, я тоді розуміла, що я не повинна була якби тут народитися, не дивлячись на те, що я була дуже маленька, але розум у мене тоді, да, от, от, от він включився якби на той, на ту хвилинку, секунду. Я розуміла, як доросла, доросла душа. Ось, я, ну, якби питання у мене було е, ментальна відповідь, я не повинна була тут народитися і зробила все, що сюди не прийшли, не прийти, а ви мене обманули. І ось, е, якби, така була відповідь, народилась тут для того, щоб допомагати з дітонародженням дітей. Це назад. Як сьогодні вам зрозуміти, якщо ви до сорока років, наприклад, прожили і до сих, до сих пір ви не знайшли відповіді, це означає, що вас, в принципі, все задовільняло, і якщо було рівним життя і до сих пір за вухо вас не притягнули, значить, ну, просто ви повинні бути на тому місці, на якому ви сьогодні є. Якщо у вас був би е, мета душі розвиватися духовно, ви б до сорока років спокійно би не запитували б і не шукали. Бо з двадцяти років, з вісімнадцяти, з п'ятнадцяти, з тринадцяти, чим, е, скажімо так, велика задача у цій душі, да, тим швидше починають трясти людину, створювати такі складні якісь умови в житті, щоб ця людина за вуха була притягнута туди, куди їй треба. І щоб вона виконувала свої поставлені задачі. Адже, наприклад, якщо духовний е- шлях іде у людини, то від її цього духовного шляху залежить навіть маленький соціум, але від неї, оцього вогника, залежить навіть маленьке суспільство, яке проживає навкруги оцього вогника. Тому що цей вогник може давати позитивну енергію і таким чином навіть маленькі оці е, кола землі оздоровлювати і так далі. Що це мені тут прийшло?
Ось. Дальше. Стосовно, е, якщо ви досі вас не тягнули, і, в принципі, у вас більш-менш спокійне життя. Все дуже легко. Для того, щоб знайти свій шлях, і вас так це не терзало, не мучило, вам треба згадати, в якому напрямку ви проживаєте. Перше, ви готові служити своїй родині, ви готові служити суспільству, ви готові служити тільки собі. Ось е, родині і собі можуть бути дуже-дуже-дуже поєднано. Наприклад, діти виросли, ти вже починаєш служити собі. Духовними практиками займатися, читати і втілювати. Не читати просто, а втілювати. Знаходити це суспільство, в якому тобі буде комфортно, які відповідають цій задачі, де тобі буде. І, до речі, тут можеш бути тільки рік, а далі йти далі. Або служити своїй родині, вкладатися в любов'ю дітей, онуків, розвивати їх і так далі. Це не означає, що пахати, як, я не знаю, раб, щоб гроші їм давати, а окружити любов'ю. Саме любов зростає, зрощує наших дітей, тому що далі по ланцюжку, далі, навіть коли ця людина вже йде в інший світ, на перевтілення або там служити, то цей ланцюжок якраз, ланцюжок за ланцюжком, зростає покоління в любові. І потім починає навчати. І ось цей урив, цей відривок, діти, онуки, правнуки, вони згадують оцього Миколу, оцю бабусю, там, я не знаю, Марію, згадують, як, яка була чарівна, як вчила, як що казала, що робила, які були рецепти вареників старовинні. І це все потім ось тут згадується в любові і передається далі. Таким чином, якби оновлюється рід і навчені, навчені, не травмовані в любові. І якраз задача ось тут виконується. Якщо тут служити суспільству, то тут якраз ідуть ті, хто служить суспільству. Це лікарі, це вчителі. І повинні бути політики, але політики виключно тільки ті, які виконують свою задачу. На, в політиках не повинні бути для щасливої країни, не повинні взагалі жодного купця не повинно бути. Виключно або воїни, або творці. Це касти. Купці – це ті, хто а, лізуть до коштів чужих і починають красти, торгувати, обмінюватися. Не на такому рівні це можна робити, не на високих рівнях, де підлеглі якби народ. Ну, не підлеглі, ви розумієте, да? Де народ – це довірі, довіра, а тут кража. І оце купці це роблять. І якщо ми купців, трошки інша тема, любі, але, але якщо купців обирати, срака буде постійно в країні, бо вони не виконують своїх задач. Якщо обирати творців або воїнів, воїни – це каста а, специфічна. Воїни – це може бути супер-мега-хірург навіть, да? От трошки так я відійду від теми. Супер-мега-хірург, який бореться, але справжній воїн-хірург е, не піде в політику, бо він, це його задача. Він спасає життя, він бореться. І так далі, ви зрозуміли. Е, А творець – це той, що створює, створює. Ось вони своєю енергетикою можуть тут виконувати задачу, і якщо вони виконують цю правильну задачу, вони можуть повністю, скажімо так, створити дуже класну державу. Тепер можете звернути увагу на ті класні держави, де питань, проблем з корупцією і так далі немає, і зверніть увагу, хто управляє цими державами. Ось так, любі. Так що обирайте, вам буде дуже легко обрати шлях. Обирайте спочатку, кому ви будете служити, родині, ем, суспільству, але тут в суспільстві це дуже важко, це треба віддавати себе повністю. Або в духовній йти, і, і можна, я ж кажу, об'єднувати дві ці частини. Ось так. А що іще можу, яку я вам дати підказку? Якщо людина проживає життя на одній професії, життя так собі, вона щаслива, вона там, ну щось нічого таких немає ривків постійних, да, як у мене в житті. Я постійно змінюю декілька професій, я вже не кажу про, навіть про напрямки роботи. У мене немає застою. Три роки тут, три роки тут, три, шість років там, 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 там. А, Чому? Тому що я не можу довго, не тому, що я не можу сидіти на одному місці. Якраз я можу сидіти на одному місці. Але я е, залітаю, коли на якусь роботу, е, я налітаю і нахрапом там все змінюю. Я нахрапом е, нападаю на цю професію, починаю розвиватися, брати інформацію, їздити сюди, там, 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 навчатися нову інформацію, вношу на це, вибачте, підприємство цю нову інформацію. Всі навкруги людей, які працюють, починають там ненавидіти, бо я їх заставляю а, працювати, а не сидіти як в болоті, всіх їх трясу і йду далі. І воно така я, така я. Я вже розумію, яка я особистість. Що я хочу сказати? Це лише тому, ви не лякайтеся, якщо у вас так само в житті. Це лише тому, що одна людина може проживати в одному напрямку своє життя, нічого не змінюється, і її буде все влаштовувати. Влаштовувати. А є люди, які за своє життя проходять е, ріст, е, підняття по е, драбині духовного розвитку як декілька життів. Тому і змінюються напрямки роботи. Але при напрямки роботи я не маю на увазі, наприклад, ви бухгалтер, бухгалтер тут, бухгалтер тут, бухгалтер тут. Ні, різні професії. Бухгалтер тут, тут, я не знаю, вишивальниця, тут, я не знаю, там, я не знаю, ну, садівник, тут взагалі магазин відкрила з квітами, тут іще щось і так далі. Нові професії. Це означає, що перше, ви завершуєте якісь недороблені кроки роду, або там були творці, або там були ремесленники, а там були ще купці і так далі. Купці, ось ви відкрили магазинчик, попрацювали п'ять-шість років, задовільнилися, навіть щось заробили, закрили все, пішла далі. І так далі. Тобто тут, це як приклад, любі, це просто як приклад. А Перше, це закриття дірок від рогу, від роду е, і завершення, поставлення крапки. Друге питання, ви можете завершувати свої недопрацювання в минулих життях, бо ви там могли загинути, або щось там лінилися, або хтось там і так далі. Ну, тобто не завершено було питання. Ви його завершуєте і ставите крапку. Тобто, уявіть собі, за одне життя людина, за непросте життя, людина закриває, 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 і уявіть собі, який рівень душі повинен і бути внутрішня сила, сильна енергія повинна бути, але вона дається цій людині. Вона дається цій людині. І оця людина закриває, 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 всі ставить вже, скажімо, крапки на незавершуючих для того, щоб далі займатися своїм. Ось так. Так що не лякайтеся, якщо у вас так життя складається. Не забувайте, що ви обрана душа для того, і чому вам дана така сила? Тому що ви проживати повинні не тільки своє життя, а за своє життя декілька життів. І, ви, і десь навіть закрити дірки, в тому числі і свої, колись в минулих життях незавершені питання. Я сподіваюся, що я вам е, дала якусь інформацію, з якою ви можете для себе щось знайти корисне. Ось так. Тобто обираєте свої напрямки і зрозумієте далі, куди йти. Якщо ви можете ремесленник бути, або взагалі вам зараз е, хочеться щось працювати руками. Е, от раніше ви там тільки рахували там на щось, да, там десь сиділи, рахували, зараз вам хочеться працювати руками. Це означає, що да, той шлях вже закінчений, тут починаєте працювати руками. Якщо ремесленник, якщо вам хочеться вже інтенсивно щось продавати, це означає, що ви вийшли на рівень купця. Продавати, торгувати, магазинчик відкрити, лавочку якусь і так далі. Якщо вам хочеться творити, творіть. Це означає, що ви ходите, ви виходите на рівень творця. Я вам хочу ще раз сказати, не переживайте, що ви е, щось от, якби недовиконуєте. Е, будь-що, що вам подобається дуже і прям в оклик в душі, от прямо, блін, як мені це подобається, я кайфую, я біжу на роботу, або я створюю, я тут ліплю, я тут варю, я тут кондитер, я тут іще щось. Якщо ви кайфуєте від своєї роботи, це означає, ви проявляєтеся в своєму правильному напрямку. Ви зрозуміли? Так що е, саме, саме вірне, е, вірна відповідь на ваше питання буде е, лише та, яка е, услана любов'ю. Тобто все, що ви будете робити любов'ю і задоволенням, це значить, ви йдете правильно і вірним шляхом. Кайфуйте від свого життя. Хочеться допомагати – допомагайте. Головне, не до останніх трусів, інакше тоді піде обратка і у вас почнеться період а, такого нищебродства, можна сказати. Хочеться допомагати тваринам, отут інша взагалі історія. Допомагайте тваринам, але так, щоб не впасти, звичайно. А, по мірі своїх можливостей, але чим більше ви допомагаєте живим істотам, не людям, а тваринам, птахам там хтось займається, о, повірте, Ви завжди через деякий час можете отримувати підтримку від, як би вам так сказати, від сил, які, від законів, від сил законних, які керують або управляють світом тварин. Ну, це вже інша історія, любі. Дякую вам, пока-пока.